Як в нашому житті працює диявол? Він не приходить до нас у вигляді чорта з рогами та вилами. Це є духовна особистість, яку люди недооцінюють, думаючи, що він лише сидить у біснуватій людині. Все набагато серйозніше. Диявол являється до нас через спотворене слово. Так він явився до Єви в раю саме через спотворене слово, через обман. І навіть Ісуса прийшов спокушати через спотворене слово. Як він являється до нас? Через те ж саме спотворення, через той самий обман, що церква не потрібна, Божа людина не потрібна, я з Богом напряму, вірю в душі. Та погодьтеся, життя від цього кращим не стає. І тут стає зрозуміло, що зброя диявола проти нас – це спотворене слово. Та наша зброя сильніша – це чисте Слово Боже, яке можна почути в істинній церкві від Божих людей, які віддають своє життя заради спасіння інших, які мають плоди і навчають цьому.